Органи чуття. За допомогою органів чуття ми з вами сприймаємо навколишній світ. Згадайте, про який орган чуття ми з вами вже дивилися відео. Так, це очі. За допомогою очей та зору ми сприймаємо все навколо себе. Бачимо предмети, кількість, колір, форму та розмір. Відгадайте загадку про ще один орган чуття. Нічого не пропускають, все навколо примічають. Шелест листя, бій прибою, звуки, що народжує природа. Назвіть орган слуху. Звичайно, що це вухо. Так, дітки, це вухо. Вухо – це парний орган, тому що їх два. Це дуже важливий орган чуття. Ми можемо почути все, що навколо нас відбувається. Перше, що чує дитинка новонароджена, це слова та колискові своєї матусі, які дитинці дуже необхідні. Потім дитинка виростає, під музику робить зарядку, співає, танцює, навчається в садочку та в школі. Що ж треба робити для того, щоб вушка залишалися здоровими і був гарний слух? І не треба було б ходити до лікарів. Не можна голосно слухати музику. Це порушує слух. Шкідливо голосно кричати на вухо, штрикати у вушко сторонніми предметами та чіпати його брудними руками. Але гігієни дотримуватися потрібно. Також, якщо в мороз шапку не носиш, вушка замерзнуть і ти їх відморозиш. В холодну пору року обов'язково треба носити шапку. Прислухайтесь до цих нескладних правил, і ваші вушка будуть завжди здоровими.